А Б має відомі координати вектора. І є координати точки Б. Якщо я позначу, наприклад, координати точки А як X, Y, Z, то для того, щоб написати координати вектора А Б, ми від координат кінця, від координати точки Б, будемо віднімати координати точки А. Тобто від семи віднімаємо х, перша координата. Потім від мінус двох віднімаємо y, друга координата. І від нуля віднімаємо z, третя координата. Оце координати вектора А Б. Але вони нам відомі. Тому ми запишемо сім мінус х дорівнює мінус три, мінус два мінус y дорівнює вісім, і тут мінус z дорівнює один. Звідки х дорівнює, я перенесу х вправо для того, щоб був х зі знаком плюс, а тоді мінус три вліво, сім додати три – десять, тут y дорівнює мінус два мінус вісім мінус десять, ну і z дорівнює мінус одиниці. Тобто точка А має координати десять, мінус десять і мінус один. В першому питанні нас питають ординату точки А, це y, отже відповідь мінус десять. Це відповідь на перше запитання. А далі нам потрібно обчислити скалярний добуток вектора О А і А Б. Знайдемо вектор О А координати, так як точка О початок координат, тобто має координати нуль, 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 то координати вектора О А збігаються з координатами точки А, тобто десять, мінус десять, мінус один. А отже, скалярний добуток О А на А Б обчислюється таким чином. десять ми множимо на А Б, а А Б у нас по х мінус три, потім мінус десять множимо на вісім і мінус один множимо на один. І обчислюємо мінус тридцять, мінус вісімдесят, мінус один, мінус сто одинадцять. Це відповідь на друге запитання. Мінус сто одинадцять.
Вектор B дорівнює мінус два вектора А. Тому для того, щоб знайти координати вектора B, ми кожну координату вектора А помножимо на мінус два. два множимо на мінус два – мінус чотири. Мінус дев'ять множимо на мінус два – вісімнадцять. І три множимо на мінус два – мінус шість. Це координати вектора B. У відповідь ми маємо записати їхню суму, тобто мінус чотири додати вісімнадцять і додати мінус шість. Мінус чотири, мінус шість, мінус десять, плюс вісімнадцять, вісім. У відповідь пишемо вісім. Далі знаходимо скалярний добуток вектора А на вектор Б. Отже, два множимо на мінус чотири за відомою формулою. Потім мінус дев'ять я запишу зразу, множимо на вісімнадцять, тут можна отак от записати. І потім три множимо на мінус шість. Знаходимо суму. Мінус вісім. Далі дев'ять множимо на вісімнадцять, будемо мати мінус сто шістдесят два і мінус вісімнадцять. Мінус сто шістдесят два, мінус вісімнадцять – це мінус сто вісімдесят, і ще мінус вісім, мінус сто вісімдесят вісім. Це відповідь на друге запитання. Для того, щоб знайти довжину медіани А М, спочатку знайдемо координати точки М як середини відрізка Б С. За відомими формулами х дорівнює нуль, додаємо два, ділимо на два. Y аналогічно три, додаємо один, ділимо на два. І далі z мінус один, мінус три ділимо на два. Таким чином, х буде один, y два і z мінус два. Отже, m має координати один, два, мінус два. Далі будемо шукати довжину А М, знову ж таки за відомою формулою, це корінь квадратний. І віднімаємо від m, тобто від одиниці, віднімаємо мінус одиницю, додаємо одиницю. Далі від двох віднімаємо два. І від мінус два віднімаємо нуль. Обчислюємо. два до квадрату чотири, тут нуль, тут мінус два до квадрату знову ж таки чотири. Це корінь із вісьми, або, якщо записати чотири на два, це два кореня з двох. Отже, ми маємо два кореня з двох. У відповідь ми маємо записати А М довжину у квадраті. Тобто два кореня з двох або корінь з вісьми, якщо ми піднесемо до квадрату, то запишемо вісім.